У середмісті Івано-Франківська знімають справжнє кіно. Знімальний майданчик молода і талановита команда кіностудії Довженка розташувала просто неба. Перші кадри на площі Шептицького. У другому кадрі площа Міцкевича. І навіть міський бродячий собака прагнув доторкнутися до широкоформатного мистецтва. «Такі красиві люди» – це назва фільму про кохання і долю жінки. З першого погляду у кадрі прості перехожі. Вона в очікуванні зустрічі. За сценарієм головна героїня Марта навідується до Івано-Франківська у пошуках втраченого кохання.
Історія людини, яка зробила свого часу крок, вирішила змінити повністю своє життя і перенесла себе, свою свідомість, своє життя в інший вимір.
Жінку, що прагне палкої любові, грає київська кіноактриса Поліна Войневич. На таку пропозицію чекала з нетерпінням.
Мало є акторів, які би не погодилися зніматися в кіно, тим більше в повнометражному фільмі на плівці з дуже талановитим сценарієм, чудовий ансамбль і операторська група. Просто це щастя, це мрія кожного актора.
Кінострічка «Такі красиві люди» – це п'ятеро героїв. Вони живуть поблизу моря. Обранець Поліни мешкає на Прикарпатті. Усе, що відбувається далі – сюжетний момент. Тримає інтригу головний режисер Дмитро Мойсеєнко. Він також сценарист стрічки. І лише Дмитро знає, у чому краса людей.
Якщо в людині є добро і любов, то людина красива. Все гаразд, тільки трішечки головній героїні не вистачає кохання. І от вона його зустрічає. Потім втрачає і йде за ним у Івано-Франківськ і знаходить знов.
«Такі красиві люди» – повнометражний режисерський дебют Дмитра Мойсеєнка. Аби реалізувати мрію зняти справжній фільм про кохання, митець упродовж років оббивав пороги київських кіностудій. Йому пощастило. Пройшов відповідний конкурс. Відтак отримав державне фінансування – 6 мільйонів гривень.
Пошукав 2 роки гроші і таки знайшов їх. Це був державний конкурс Міністерства кінематографії. І мені видали повне державне фінансування. На кіностудії Довженка я знімаю дебютний повнометражний фільм.
Крим, Івано-Франківськ, Київ. Географія фільму чимала. Попри те, що стрічка широкоформатна, часу для зйомок обмаль – лише 2 місяці. Режисер Дмитро Мойсеєнко сподівається, українська стрічка про кохання «Такі красиві люди» вийде на широкий екран у серпні наступного року.
На рекламу в бюджеті не закладено ні копійки. Але я сподіваюся на фестивальний успіх фільму, і фестивальний успіх завжди дає поштовх для глядача, щоб він пішов в кінотеатр.
Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.